Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчат своїх під крила, але ви не бажали. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, що Господь є справедливий, але що Господь також дає шанс навернутися, шанс покаятися до останнього, до останньої миті. Але чи ми скористаємося цим шансом, це залежить від нас. Бо покаяння, навернення – це усвідомлення того, що віддаляє мене від Бога, і позбутися від Нього. Тому що диявол розуміє, наскільки ми є сильні, коли ми є з Богом, коли ми молимося, коли ми сповідаємося, коли ми причащаємося, коли ми користаємо із святих тайн у церкві, тоді Бог входить в наше життя, і тоді диявол стає безсилий. Але коли ми відходимо від церкви, від святих тайн, від Господа Бога, диявол тоді набирає силу. Він тоді має більшу владу. Тому він не може стерпіти, щоб ми були з Богом, щоб ми приходили до Його храму. Тому він завжди все робить для того, аби віддалити нас від Бога. І навіть буває таке, як в сьогоднішньому Євангелії ми читаємо, що і вбивали пророків, каменували, проливали невинну кров, але Господь все рівно тим вбивцям давав шанс навернутися. Він хотів зібрати всіх, як квочка збирає своїх дітей під своїми крилами, але вони цього не захотіли, і це був їхній вибір. Вибір за кожним з нас. Якщо піднесемо свій взір на Голготу, то мислено побачимо три хрести і знаємо, що поруч з Ісусом були розп'яті розбійники. І один розбійник покаявся, і він почув ці слова, що зі мною будеш в раю, інший не покаявся. Тобто розбійник зробив свій вибір. Він покаявся в своїх гріхах, він визнав свою провину, він прийняв Ісуса як Господаря, Царя свого життя. Тому насправді ми маємо дуже мало часу, бо цей час біжить, це час земний, але вічність чекає на кожного з нас. І за нами вибір, з ким ми хочемо провести цю вічність. Отож, будьмо мудрими і вибираймо Господа. Амінь. Слава Ісусу Христу!